Ви знаєте, що у нас були продам Rolls-Royce і піду в армію. У нас тут навпаки. Куплю Land Rover і приїду в армію. Ми її довели, ми її обладнали, вона не була медеваком. Під броньовим захистом, медевак з підвищеною прохідністю на дизельному потужному двигуні, вона врятує життя наших воїнів. Це новий проект. Перше у нас пішли нашому бойовому брату, ще з братів по зброї. І на сьогоднішній день він, Андрій Підлісний, за кермом. Так що прошу любіть і жалувати. Поїхали. Андрій, як?
Ну, чудово, я вам скажу.
Оце він їде не по асфальту. Я тобі скажу, що дуже круто.
Так.
По цьому машина йде дуже потужно, стан дуже крутий, прохідність, те, що зараз потрібно в бою. Є роздатка, є поніжена, є блокіровка, носілки, ліжка, там позиція надавати першу невідкладну медичну допомогу. Я впевнений, що ця машина врятує життя людей.
Дійсно йде добре, все чудово. Водії вже одразу і техніки мої подивилися. Кажуть, що крута і насправді це дефіцитна позиція, яку не так легко і отримати. І дуже велике дякую Петру Олексійовичу.
Нам потрібна внутрішня єдність. І якщо не знаєш, що робити, допомагай армії. Це єдине, що точно буде доведено і наближає мир, перемогу і береже Україну.
Одна справа купити, інша справа обслужити, дообладнати, в тому числі засобами РЕБ, до умов сучасної війни. Це все зроблено, вона вже готова до використання, сів і їдь одразу під кордон.
Починали ми в лютому двадцять другого, що у нас шини були скарбами. Зараз у нас скарб уже броньовані лендровери. Так що тримайтеся. Спасибі, Андрію, приймай.
Вам дякую.